Миру. Ми не єдині в цьому світі, нас підтримує Всесвіт. Так, як в свій час підтримуємо ми тих людей, хто зазнає горя і біди. Я бачу сьогодні на нашій площі в місті багато дітей, тому, шановні мої, хочу розказати вам казку. Є далеко за морями, за океанами острів. І на тому острові Буяні всього одне на, на всього дерево – це прадуб. Кажуть, за легендами, туди, до дуба, злітаються душі померлих. І живе на тому дубові лише два лебеді, один білий, другий чорний. Все життя вони змагаються за душі людей. І коли плаче білий Бог, народжується добро, а коли плаче чорнобог, народжується зло. Боротьба за людські душі тривала і триватиме, на жаль, допоки є світу. Так влаштовані ми. Мені здається, що останнім часом Чорнобог набрався сили, тому що стільки горя на нашій планеті Земля. То прокинувся вулкан, який роками спав, то цунамі накриває береги і забирає людське життя, то трясе землею, пропадають цілі міста. Природа неначе нам нагадує: люди, зупиніться. А що ж ми, найрозумніші мешканці планети? Летимо в космос, відкривати нові цивілізації, а свою нищимо. Розщепляємо атом, а почути один одного і зрозуміти боїмося. Я пригадую часи, коли ми були малими і також збиралися на мітинги і вимагали руки прочь від В'єтнама. Ми хотіли, щоб ні в Югославії, ні в Косово не точилася війна і не лилася кров. Ми сьогодні співчуваємо і розуміємо чорношкірих американців, свободних шотландців. Ми співчуваємо журналістам Франції. Але ніколи не думалося, навіть в страшному сні, що наша хлібосольна, тиховодна, яснозора Україна стане гарячою точкою планети. Я намагаюся не засиджуватися біля екрана телевізора, оскільки забула, коли я раділа, що десь в Україні відкрили школу, а щаслива українська родина народила трійню, а хтось із науковців досягнув вершин. На превеликий жаль, новини з екрану стали військовою хронікою. Нас привчили до страшенних слів. Зазнав контузії, став інвалідом, пропав безвісті, потрапив у полон, загинув. А якими страшними є новини, коли гинуть мирні люди? Ви тільки уявіть, ідеш на роботу, а додому можеш не повернутися. А як